Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ось яке прийшло повідомлення. Доброго дня, пишуть в офіційній групі розвідника Червінського. Знаю, що мої слова ніяк не допоможуть у справі Червінського, проте зможуть якось намалювати один маленький пазл в цій безглуздій картині. Знайома особисто з бійцем, який був у підпорядкуванні Романа Червінського, а до того служив у елітному підрозділі, відповідно, людина з бойовим досвідом. Не буду довго розказувати, його затримали у Києві, пов'язали і повели у рідне місто СІЗО. На питання, за що, відповіді не було. Проте один усе таки проговорився і сказав: за Червінського багато знаєш. Світить біля 7-8 років. Від цього ж бійця інформація, що багатьох хлопців з його колишньої служби немає вже. Дехто не виходить на зв'язок і ніхто його не бачив, дехто магічним чином за невідомих обставин потрапив під обстріл на фронті, дехто помер за дивним обставином в СІЗО, дехто вже сидить, про них не говорять, але хлопців зачищають, більше сказати не можу в цілях власної безпеки. В той же час блогер Масон Лемберг пише наступне: ото прочитав чергові новини і задумався над тим, чи далеко б ми вже були, якби не було цього цирку уродів. Якби офіцери не боялися, що їх посадять в тюрму за занадто велику ініціативу в знищенні окупантів, і вони будуть сидіти там без права застави, як Червінський, поки суспільство робить вигляд, що не бачить. Якби цирк уродів не знищував військове виробництво руками відвертих тварин, не вривався на підприємства, що виробляють зброю, не фоткав там документацію, не вилучав клістрони, не проводив аудити через кошторисний прибуток, зупиняючи роботу і так далі. Просто щоб люди, які виробляють зброю для армії, не боялися робити щось, не переживали, що завтра до них прийдуть виродки і посадять їх в тюрму. Якби попукані клоуни замість світіння їбалами в телевізорах і прогнозів про рак Путіна займалися зрадниками, хоча б на рівні звільнених територій, і тоді б не було трагедії з 52 жертвами в сільському кафе. І це тільки маленький шматочок про те, як цирк уродів впливає на життя людей, знищення ворогів і так далі. А є ще фінансова складова з ігровими установками в літаках, телемарафони і фільмами про Поворознюка. Є ще корупційна, в рамках якої мільярдами крадуть на солдатських харчах. Є ще суспільна, а там повне розчарування і деградації. Можна багато про що тут говорити, але саме тут українці самі собі принесли таку ситуацію. Коли замість того, щоб повірити в себе і в свої власні сили, якими ти давав звезди свиням з боліт, вони створили культ золотого теляти з того, хто нічого, крім горя, біди і сліз крові, цій країні не приносив, резюмує блогера. Українці ж в коментарях просять генерала Залужного втрутитися в ситуацію та направити в камеру хоча б нормальних лікарів, які оглянуть Червінського. Ситуація надкритична, аби вони ще свідка головного не прибрали таким чином. До слова, розвідник Червінський у суді сказав, що слуги перед вторгненням РФ перекинули великі гроші з українських банків за кордон, багатомільйонні суми. Вони всі, підкреслюю, всі з влади Зеленського знали про напад РФ, готувалися самі, готували для здачі Україну, а людям брехали про шашлики за слуги московського народу. Суд до Романа Червінського Приїхала швидка допомога. В нього загострилися хронічні хвороби, неврологія. Офіцер Червінський не належить до тих, хто симулює чи б'є на жалість, і якщо йому зле стало, то значить, стан його здоров'я викликає серйозні занепокоєння. Роман Червінський має право на нормальну медичну допомогу. ЄС готова взяти пана Романа на поруки. Ми просимо в суду про зміну запобіжного заходу і можливість надати офіцеру якісне лікування. Інакше це вже виглядає як тортури над українським військовим, свідка якого хочуть прибрати прямо в камері. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.